Платон Воронько, хлопчик, помагай. Через поле, через гай ходить хлопчик, помагай. Бачить хлопчик, садить сад. Він поміг скінчити ряд. Вмить приніс відро води і полив аж три ряди. Рай, рій. Рій із пасіки пішов, помагай його знайшов. Обходивши луг і ліс, він в село його приніс. Нащо він приніс рій в село, я таки не поняв. Помагає у труді, знають літні й молоді, ковалі і мулярі, всі невтомні трударі. За селом копали став, помагай візок дістав. Цілий день возив пісок, аж вищав його візок. Допомога треба всім, і дорослим, і малим. Ти до нього поспішай, помагаю, помагай. Ти і сам часу не гай, будь як хлопчик, помагай. Будеш ти і буду я, помагаєва сім'я.